Вже готуємося до зими, підкупую, підкуповуємо запаси олії. Зараз треба в погріб поспускати. Зарізали нашого кабанчика. Сало частину в морозильну камеру посадали, частину заморозили, ой, заморозили, господи, у банки. Деяка із баночка із перцем, часничком, а деякі просто саме сало, воно ще й не це, треба спустити в погріб. Так що отакі заготовки на зиму у нас збираються. Муку вже не показувала, муку вже поховали. Олійки. Ну, це ще там у погребі в мене є. Я потрошку то поїду у магазин, дві-три бутилки купила і є. А це щось мамка затарилася, цей раз вона купувала, то чимало. Частина поїхала до сестри, а це нам на зиму. Дивіться, вже зимова цибуля мені прийшла, отримала посилочку. В цьому році цибуля непогана. В тому році була така не дуже. Вона погано, звісно, і зійшла. А в цьому році, дивлюся, гарна цибуля прийшла. Замовила такої три кіла і схотілося мені в цьому році посадити на зиму салатну синю. Хоч і ця солодка. Ну, от хотілося чогось синього, і не знаю, нехай буде. Раніше садили, а це, мабуть, років два я не замовляла. Тому що воно із пів кіла так багато виходить, що ми її просто не з'їдаємо. Роздаємо тоді людям і ще й залишається. А пересмажувати вона якась синя не така, тоді чорна виходить у зажарці. А цієї три кіла. Тут всі різні сорти. Зараз прочитаю, тому що це голландська цибуля, тиканка. Бачите, назви тут немає по-нашому. То покажу назви. Оце за все я заплатила вісімсот з лишнім гривень. вісімсот п'ять гривень. Цибуля Престро, Red Arrow, Рейдер і Шекспір. Оце такі назви я замовила. Тож, будемо садити цибулю. Ну, ще, звісно, рано. Ой, одна ось, бачите, підпорчена, ну нічого. Але така крупненька. Я дрібну не люблю садити. А оце гарна саме так. Її швиденько і садить. Ну, це щось, я думаю, напевно, ще й малувато. Ну, там більше сортів ті, які я хотіла, не було, то я замовила лише три кілограми. Ще заїду в магазин насіннєвий, подивлюся, які там сорти, можливо, ще якісь Сорт доберу. Ось така у мене посилочка прийшла. Замовляю завжди у сільському віснику. Ви знаєте, подобається тут замовляти цибулю, непогано, але дуже погано в тому, що вже доставки нема до нас в село, тому що стали мало замовляти люди, бо вона дуже дорога. Оце пів кіла, сто тридцять гривень, по-моєму. Зараз глянемо. Да, сто тридцять, сто тридцять п'ять, в залежності, яка цибуля, який сорт. Ну, а от посчитайте, це пів кіла, а кілограм це двісті сімдесят — двісті шістдесят гривень. Такої голландської цибулі. Ну, побачимо, яка ціна у магазині. Тож, готуємося до посадки на зимку. Не встигли одне посадити. Да, чого ти розкричалася? Глянь, прийшла і репетуєш. Тож готуємося. Одні врожаї збираємо, на наступний рік вже готуємося. Ну, ти заліз. Будеш співати чи так будеш стояти? Ні, не хочеш? Хопа. Ой, покажу, що це ці гади поробили з моїми бегоніями, гляньте. За один день потоптали, поламали, нема ніде нічого. Переставила вже сюди і сюди залітають, топчать, я не знаю. Це просто страшно. На них дивитися так жалько. Ну нічого, вони за зиму в мене відійдуть у хаті. Я ж їх все одно буду в будинок заносити на зиму. А ти прибіг, щоб я тебе почухала, Мурсик? Ось вилиня, це линяє, вилиня, ось дивіться, половина, так такий тут гарний, а тут такий ще сивий. Ще не полиняв повністю. На осінь не так уже жарко, так дивіться, скільки ось калачик повикидав, буде цвісти, починає. Ось, як зацвіте, красивий буде. А цей вже, дивіться, аж прям горить. Такий колір аж горить. Яркий, яркий.
Тут, слава Богу, не додумалися сюди залетіти і потоптати. То тут хоч цвіте. Ну, щось ось в тому році, ой, в тому році, навесні посадила ці і поприймалися, але дивіться, одна стеблина не кущиться. Це ось так гарний кущик і це гарний кущик. Це те, що я черенкувала і садила сама. А тут нічого, ось дивіться, не наростає. Ось один і один. Тут щось ось, наче кущиком буде. І тут так само розовий кущиком виріс, а це ось одненьке. Що моє сонечко? Фуксійки мої. Вже трошки порозросталися. А це ось так, дивіться, уткнула, воно прийнялося. Оце ж курі, <clears throat> курі поламали. Це ж курі ламають, я ось, дивіться, взяла і просто упхнула сюди в землю. І вже воно прийнялося, вже цвісти буде. Ну, вірніше, цвіте вже. Це я лісом вже треба повиривати. Він не дуже такий має вигляд. Ох, не вирву одною рукою, земля така суха і поливала ж учора. Тут щось помідор і ось прийнявся, дивіться, черенок. Так що, оце що тут вижило від курей. Чорнобривці. Дивіться, покажу вам, як бамбук цвіте. Цікаво цвіте, ніколи не бачила, як він цвіте. А в цьому році, дивіться, який виріс здоровений і зацвів. Такі дрібненькі, дрібнесенькі квіточки біленькі. Хм. Ти, Петька, стояв тільки що і їв мої квіти. Дивіться. Байдужки, що я. Чи трави тобі немає? М. О, ще один напарник прийшов. Дивіться, прийшли ми на город. Тут де кавуни, гляньте. А вони ще ростуть, в'яжуться маленькі. Це вже можна забирати. Ну, хай ще, мабуть, і полежить, ще не повністю і посох.
Хоча як картоплю копали, один лише був великий, ми його вже забрали. А це нові наросли. О, ні, це ще зелений. Взагалі, але дивіться, який великий. Хм. Отакі кавуни ще в нас вересень місяць. А вони ще ростуть, в'яжуться. Гляньте, ще скільки кавунів. Все маленькі. Ось все. Серега, вони ще всі зелені.
А отой.
Щас то й гляну. Бо цей ось великий, але він зелений. Де?
Mm.
Вони ось цвітуть повним ходом. Гляньте, ось цвіту скільки.
І воно крайній з тої сторони.
А я не бачу де. Тут бур'яни, звісно.
Тут холодок, а не бур'яни. Ось що дивись.
Ага, бачу. О, цей готовий. Ой, лобода очі.
Готовий я можу бути.
Оцей поспів уже сухенький, це можна забирати. Угу. Так. А? О, ось споткнувся на кавуні. Ага, маленький.
Кавунчик, да?
Цей зелений, дивися, ще хвостик ось який.
Mm.
Ну, це теж ще маленький він.
Не хоче, хоче.
Кавуни будемо до Нового року збирати. Ось плетуться, цвітуть. Ось, дивіться, гляньте, скільки кавунів. Ого. Да, бачите, скільки кавунчиків ще. Ось маленькі. А їх не було ж взагалі, як копали картоплю. Ось.
Маленький кавунчик, да.
Але ж треба дискувати цей город. Ми хочемо на зиму посіяти. А тут кавуни тільки зібралися рости по другому кругу. О, і цей можна забирати. Засох. Це маленький. Все. Нема, ще ось цвітуть і цвітуть. Опа, два кавуни тільки заберемо. А ті хай ще ростуть.
А на тому не пам'ятаю, там не вставали, хоча вставали, стоїть.
На тому городі?
Да.
Не знаю. Треба подивитися, зайти. Кукурудза вже можна молотити, навірно. Посохла вся суха стоїть. А може ще й рано. З мене такий агроном. Тож.
Є ще кавун.
Два штучки є.
Понесли. А так.
Понесли кавуни.
Що, йдеш на руки?
Муся, не мішай спать. Не мішай. Да, Мурзик. Каже, прийшла і не даєш віддихати. Хочу сьогодні приготувати салат білочка, то поставила яйця, хай відваряться, і потім натру із плавленим сирком. Все, яйця в мене зварилися, я їх натерла, сирок плавлений натерла, часничок надавила, зараз посолю, майонез і побачу, можливо, плавленого сирка буде замало, то ще дотру. Зараз побачимо, що вийде. Все, салат у мене готовий. Буде у мене білочка, салат. Дуже люблю його із чорним хлібом намазати на чорний хліб і смакота. Це такий салат. Давно я його щось не готувала. Я його не дуже часто й готую, а інколи хочеться, так, знаєте, зробити і хлібом. На хліб помазав, можна огірок чи помідор. І дуже смачно. На перекус дуже чудово.
Прийшла полить липи, ті, що садили в цьому році літом, дивіться вже, які листочки попускали. Хоч і така спека була, але гарно поприймалися. Бо щось я давно їх вже поливала. Дивіться, листочки.